Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Поділ числа в даному відношенні. Масштаб. Давайте розглянемо задачу. Для приготування фруктового напою потрібно взяти яблучний сік, виноградний сік і воду у відношенні 3 до 2 до 1. Скільки грамів соку кожного виду треба взяти для приготування 300 грамів напою? Такі задачі, подібні до цієї, розв'язуються одним і тим самим способом. Ми вводимо коефіцієнт пропорційності, його можна позначити будь-якою буквою, наприклад, К або Х. І тоді, коли у нас є коефіцієнт пропорційності, на кожен елемент складаємо вираз. Три частини яблучного соку 3К від напою, виноградного дві частини 2К і одна частина води К. Разом це 300 грамів напою. Значить, ми складаємо рівняння 3К плюс 2К плюс К дорівнює 300. Яблучний сік, виноградний сік і вода. І далі розв'язуємо рівняння. 3 плюс 2 плюс 1 – 6К. К дорівнює 300 поділити на 6. 50. Отже, робимо висновок, що води треба для напою взяти 50 грамів, одну частину, яблучного соку 3 частини, 3 помножити на 50, 150 грамів, і виноградного соку 2 частини, 2К, 2 помножити на 50, 100 грам. Одним з прикладом відношення є масштаб. Масштаб карти, наприклад. Так от, масштаб карти або плану – це відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості. І це відношення називається масштабом. Позначають на картах ось так ми бачимо, да? 1 до, наприклад, 1 мільйона. Що це означає? Цей запис означає, що 1 сантиметр на карті відповідає мільйону сантиметрів на місцевості. Ну, зрозуміло, що на місцевості в сантиметрах нам незручно вимірювати. Тоді ми переводимо сантиметри в метри або в кілометри. І треба пригадати, що в одному метрі 100 сантиметрів, а в одному кілометрі 1000 метрів. Тобто 100 тисяч сантиметрів – це буде 1 кілометр.
І на цьому записі я хочу наголосити: в одному сантиметрі карти стільки-то сантиметрів на місцевості. Це нам показує масштаб. Ось цей вигляд масштабу ми вже розглянули, числовий, і він показує, у скільки разів зображення на карті менше, ніж на місцевості. Іменований – це коли прямо так і пишуть, в одному сантиметрі стільки-то кілометрів. І лінійний показують ось лінією, скільки метрів в такому ось відрізочку. Ну що ж, давайте тренуватися. Перші завдання йдуть усні, прості, і, як завжди, я закликаю вас попрацювати самостійно. Давайте разом зі мною тепер почитаємо і подивимося, що у вас вийшло. Назвіть частини відрізка АБ. Ну, АС і СБ на малюнку 20. На малюнку 21 АН, НМ, АМ, МБ, НБ. Частини відрізка АБ. Так? Номер 710. Що показує масштаб карти 1 до 100 тисяч? Він нам показує, що 1 см на карті відповідає 1 кілометру на місцевості. 5 нуликів відкинули, і це у вас кілометр. Друге. 1 до 5 мільйонів. Це в 1 сантиметрі карти міститься 50 кілометрів на місцевості. В третьому 1 до 500, 1 см карти, 500 см на місцевості або 5 метрів. Четверте, 1 до 2000. В одному сантиметрі карти міститься 20 метрів. Номер 711. Що показує масштаб зображення? 4 до 1. 1 – це у нас зображення, да? А 4 – значить воно збільшене в 4 рази. Друге. 10 до 1 зображення збільшено в 10 разів. 50 до 1 зображення збільшено 50 разів. 400 до 1 зображення збільшено 400 разів. Номер 712. Який коефіцієнт пропорційності у відношенні зафарбованої і незафарбованої частин? Шестикутника, малюнок 22. Зафарбовано 2, не зафарбовано 4. 2 до 4.
Малюнок 23. Зафарбовано 1, 2, 3, 4. Не зафарбовано 1, 2, 3, 4, 5. 4 до 5. В третьому квадрата малюнок 24. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зафарбованих і 1, 2, 3 незафарбованих. Зафарбоване до незафарбованої відноситься як 5 до 3. Ну що, проаналізуйте, що вийшло у вас, і підкоригуйте свої відповіді. Ідемо далі. Номер 714. Відрізок АБ завдовжки 18 см точкою С поділено у відношенні. Так як в параграфі ми розбирали задачу, так само ми можемо застосувати цей алгоритм. Можна, наприклад, до кожного з цих завдань виконати зображення відрізка. 18 см нам вистачить аркуша в зошиті. І, наприклад, ми можемо зобразити відрізок АБ і точку С, подумаємо, у відношенні 2 до 7. Тобто, умовно, у нас 9 частин у відрізку, да? І дві частинки приходиться на відрізок АС, і 7 частинок приходиться на відрізок СБ. Якщо ми зобразимо по клітинках відповідно до масштабу, тобто 18 см можна зобразити, то ми, мабуть, і по клітинках можемо порахувати. Але нам потрібно навчитися розв'язувати задачу в загальному виді для тих випадків, коли ми не можемо виконати реальне зображення. Так? Тож, для другого, наприклад, цей відрізок у нас поділений як 4 до 5, тобто точка С буде далі від точки А, 4 частини на АС і 5 частин на СБ. Для третього, наприклад, 1 до 8, тобто точка С буде дуже близько до точки А, одна частинка приходиться на АС і друга частинка на СБ. І так можна до кожного з цих завдань виконати зображення. Стандартно ми вводимо коефіцієнт пропорційності, я беру букву Х, нехай Х коефіцієнт пропорційності. Тоді в першому ми маємо відрізок АС, який дорівнює 2х, дві частини на нього приходиться, і відрізок СБ 7 частин. Разом 18 см, тобто сума АС плюс СБ дорівнює АБ.
Підставимо 2х плюс 7х 18. 2х додати 7х це буде 9х дорівнює 18. І щоб знайти х, нам потрібно 18 поділити на 9. 18 поділити на 9 буде 2. Ми знайшли коефіцієнт пропорційності і тепер можемо знайти довжини відрізків. АС у нас дорівнює 2х, тобто 2 помножити на 2 – 4 см. СБ у нас дорівнює 7х, тобто 7 помножити на 2 дорівнює 14 см. І так само по кожному. Я провела ще раз пояснення. Кожне з цих завдань виконується аналогічно, все так само. Поставте відео на паузу і потренуйтеся. Вам треба напрацювати ці навички. Ці задачі дуже широко вживані. І в хімії вони будуть зустрічатися вам, можливо, і в біології, можливо, ще якихось в інших предметах. Тож, потренуйтесь. Перевіримо. В другому АС дорівнює 4х, СБ дорівнює 5х. В сумі 4х плюс 5х дорівнює 18. 4х плюс 5х – це 9х дорівнює 18, а значить х так само 18 поділити на 9 дорівнює 2. Тоді АС буде дорівнювати 4х, 4 помножити на 2 – 8 см, СБ 5х, 5 помножити на 2 – 10 см. Перевірили, сходиться? Йдемо далі. В третьому АС дорівнює 1х, СБ дорівнює 8х. Так само склали рівняння, додали х і 8х, це буде 9х. І знову х у нас дорівнює 18 поділити на 9 – 2. 2 см це от, на коефіцієнт приходиться. Тоді АС дорівнює 2 см як х, а СБ 8х, 8 помножити на 2 – 16 см. В четвертому у нас АС 5х, СБ 1х. В сумі 5х плюс х дорівнює 18. 5х додати 1х – 6х дорівнює 18. І щоб знайти х, нам треба 18 поділити на 6 – 3. Знаходимо АС і СБ. АС 5х, 5 помножити на 3 – 15 см. СБ дорівнює х, дорівнює 3 см. В п'ятому АС дорівнює 1х, СБ дорівнює 2х. В сумі х плюс 2х 3х дорівнює 18. Х дорівнює 18 поділити на 3 – 6. АС дорівнює 6 см, СБ дорівнює 12 см. Сходиться?
В шостому 1 до 1, тобто обидві частини однакові по х. В сумі це буде х плюс х 2х, 2х дорівнює 18. Х дорівнює 18 поділити на 2 – 9. Значить, кожен з цих відрізків дорівнює 9 см. В сьомому АС дорівнює 5х, СБ 13х. Виконали додавання. У нас вийшло 5 плюс 13 – 18х дорівнює 18. І тоді х дорівнює 18 поділити на 18 – 1. Відрізки АС дорівнює 5х – це 5 см, СБ 13х – 13 см. І останнє восьме. АС 11х, СБ 7х. В сумі теж вийшло 18х дорівнює 18, х дорівнює 1, і відрізки АС 11 см, СБ 7 см. 8 задач, на яких ви могли це відшліфувати до автоматизму. Все однаково. Позначили х коефіцієнт пропорційності, написали через х обидва відрізки і сумарно 18 см склали рівняння. Ще одна задача подібна до цієї. Подібна. Два числа відносяться як 5 до 3. Знайдіть ці числа, якщо перше їхня сума дорівнює 40, їх різниця дорівнює 16. Все так само. Поставте відео на паузу і за умовою складіть рівняння, розв'яжіть їх і знайдіть ці числа. Добре? Зупиняйте відео. Перевіримо. Нехай х коефіцієнт пропорційності, тоді перше число 5х, а друге 3х. Їх сума дорівнює 40 в першому, а в другому їх різниця дорівнює 16. Сума плюс, да, різниця мінусом. 8х дорівнює 40 в першому, а в другому відняли 5х мінус 3х, 2х дорівнює 16. В першому х дорівнює 40 поділити на 8, в другому 16 поділити на 2. В першому перший коефіцієнт дорівнює 5, а в другому коефіцієнт дорівнює 8. І тепер знайдемо ці числа. В першому 5х 25, 3х 3 на 5 – 15. В другому 5х 5 на 8 – 40, 3х 3 на 8 – 24. Все? Все подібне. Ну і написали відповідь. Ці задачі прості, якщо ви зрозуміли алгоритм їх розв'язування. Вони розв'язуються однаково, незалежно від умови. Ну, тільки треба уважно почитати там сума, різниця або ще якось.
Тож тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!